Навіть у найпохмурішій реальності є місце для чудес. В Івано-Франківську презентували різдвяне фентезі для всієї родини «Реальне диво». У центрі сюжету сучасна і незвичайна історія Святого Миколая, молодого вчителя, який ночами творить чудеса, а вдень вчить дітей вірити у себе. Але цього року йому доводиться ще й боротися з магічним злом. Воно розповсюджує у місті дивну гру. Нею захоплюються діти і зникають із реального світу. Згодом вони опиняються у школі відьми, колись розчарованої дівчинки, яка вирішила виховувати в них тільки прагматизм і холодний розум, геть позбавлений мрій і радості.
Ця вся історія, як завжди, в мене, як в творчій людини, дуже спонтанно. З пісні про Святого Миколая, яку написав дуже відомий український поет-пісняр Олександр Братарьов, людині вже майже 90 років. І коли він мені скинув текст, чомусь вона мені відгукнулася, я написала цю пісню і потім думаю, а чому б нам не зробити такий фільм, казочку про Святого Миколая. Тобто є багато класних новорічно-різдвяних пісень, які написала я, мої колеги, і я знаю точно, що їх дуже люблять і наші учні, і люди також люблять слухати. І з цієї пісні саме почалася, от в мене виникла ідея.
У фільмі розгортаються справжні пригодницькі та детективні історії. Щоб витягнути дітей із зловіщої школи, Миколай разом із помічниками повинен розгадати хитрий план відьми, а разом із цим допомогти їй відновити віру у диво. Лише тоді у дітей знову з'явиться шанс повернутися додому, а в дорослих – здатність зберігати частинку дитячих мрій. Головні ролі у стрічці виконали Сергій Лазановський та Лілія Бром'юк-Юськевич.
Я граю якби негативного персонажа на початку, але фільм, звісно ж, про диво, і до кінця я перероджуюся.
Це спонукатиме людей до чогось хорошого, до світлого і до добра, особливо в теперішній час, коли нас справді оточує дуже багато темних подій. І відповідно, якщо мене це торкнулося і зачепило, і мені захотілося робити більше хороших справ для всіх, незважаючи на те, що хтось тебе любить чи не любить, то я думаю, що цей фільм спонукатиме людей теж до цього. І дуже важливо, щоб цей фільм справді дивилися діти і розуміли цінність, що гаджети іноді нас затягують в віртуальний світ, а є світ, який відбувається в реальному часі довкола. І дуже цінно це наші емоції – любити, творити добро і бути потрібними.
Над стрічкою працювала місцева команда. Фільм, каже сценаристка Людмила Лінник, створили для сімейного перегляду. Тож він припаде до душі всім – дітям, підліткам, батькам і старшому поколінню. Мюзикл зацікавить глядачів, які люблять класичні казкові історії з сучасним акцентом та щасливим зворушливим фіналом.
Сценарій писався дуже швидко. І, власне, одна із особливостей роботи саме над цим фільмом – це те, що я фактично написала сценарій, ми провели якусь першу читку, ввели якісь перші правки, і я його віддала повністю команді. Тобто далі це вже була робота режисера, оператора, акторів, дуже багато їхніх знахідок. Мені самій дуже цікаво, що це трансформувалося і переросло.
І дуже цікаво, як воно все пов'яжеться з піснями, тому що ми намагалися зробити так, щоб кожна пісня була теж продовженням сюжету свого роду, так, щоб це не просто було пісенька-віршик, знаєте, як на дитячому утренніку, а щоб це дійсно був цілісний сюжет. І, власне, головний меседж – це вірте в дива, вони трапляються.
Транслюватимуть стрічку на українських телеканалах. Люся Грибик, Віталій Мигалатій, телеканал 402.